Поговоримо про те, що Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства уже з 2 лютого відновлює прийом заяв на отримання державної допомоги у формі грантів для розвитку садівництва, ягідництва, виноградарства та тепличного господарства. Про це повідомила прес-служба Міністерства економіки. А детальніше про програми та як загалом оформити заявку поговоримо із Тарасом Висоцьким, заступником міністра економіки, довкілля та сільського господарства України. Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Тарасе, розкажіть, будь ласка, деталі про ці гранти, що це таке, наскільки це допоможе аграріям сьогодні і який бюджет, скажімо так, і про які суми йдеться?
На цей рік виділено на грантову програму по садах та теплицях всього понад 400 мільйонів гривень. Тобто йде мова про 220 мільйонів гривень на теплиці та 235 мільйонів гривень на садівництво. Кінцева сума може коригуватися за підсумком подання заявок, але орієнтири залишаться незмінними. Що це означає? Можна отримувати гранти на різні цілі. Якщо ми говоримо про садівництво, тобто ми кажемо, що можна отримати грант на закладку нового саду. Максимальна площа такого саду до 25 гектарів, тобто мова йде про підтримку малого та середнього виробника. Фактично в переліку культур, які можна закладати і вирощувати, є всі, які ростуть в наших природно-кліматичних умовах, від яблука, лохини до фундука, абрикоса, персика та інших. Яка може бути сума гранта? Максимальна сума гранта на садівництво до 10 мільйонів гривень. І, відповідно, максимальна сума гранта в перерахунку на 1 гектар до 400 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про прифронтові території, то сума гранту може становити до 80%, на інших територіях до 50%. Тобто частка співфінансування від заявника на прифронтових територіях 20%, на інших 50%. Фактично, бажаючий закласти новий сад, подає заявку, вона опрацьовується, що відповідає всім критеріям, приймається рішення, тоді також вкладає свою частину, від держави отримує всі кошти на спецрахунок і тоді починає реалізацію. Такий же принцип і алгоритм закладений в надання грантів для будівництва теплиць. Єдине, там максимальна сума гранта до 7 мільйонів гривень і максимальна площа теплиці до 2,4 гектара. А принцип, алгоритм і рівні співфінансування аналогічні.
Пане Тарасе, а кого держава бачить якраз головним отримувачем цієї підтримки? Це великі господарства, чи також можуть звертатися малі фермери, можливо, люди, які от започатковують свою справу так цього року або змінюють рід діяльності, переходять в аграрний бізнес. Розкажіть, будь ласка, про це.
Тут немає обмежень щодо умовно попереднього досвіду. Вітаються ті бажаючі, які хочуть стати фермерами, розпочати свою власну справу з цього гранту. Тобто не обов'язково мати попередній досвід роботи. Головне, заявка підтвердить, чи достатні знання на цей момент. Також ми говоримо перш за все про малий та середній бізнес, тобто тут не йде мова про великі господарства, і через те є обмеження по максимальній сумі і площі. Одна з головних ідей надання таких грантів також створення нових робочих місць в сільській території, тому що в більшості випадків ми говоримо про сади в сільській території, теплиці можуть бути в приміських зонах, але знову ж це перш за все сільська територія. Тобто це буде і створення нових робочих місць, і сформування нових бізнесів. В тому числі наголошую, що є пільгові умови для підприємств, релокованих з тимчасово окупованих територій. Нам дуже важливо, щоб підприємства, які релокувалися, мають знання, змогли розпочати своє нове відновлення власної своєї справи на контрольованій території і далі реалізовували свої знання в галузі тепличного господарства або в галузі садівництва.
Пане Тарасе, чи можете ви так розказати для людей, які, можливо, та десь не розбираються в цьому, але цікаво почути таку нову можливість для ведення, скажімо, бізнесу, наскільки це проста чи непроста справа, якщо говорити про догляд, про облаштування, що правильно це зробити ці теплиці, вода, чи сучасні виклики, ми говоримо там про енергопостачання, відсутність води, вони додають клопоту, скажімо так, та тим аграріям, які працюють у цій сфері садівництва і теплиці.
Звісно, що в цей час є багато викликів, є також певні вимоги, які безпосередньо є для цих грантів. Тобто ми розуміємо, що з однієї сторони треба максимально підтримувати, з іншої сторони ми говоримо про те, що все-таки ці гранти мають бути ефективними, тому є затверджені відповідні вимоги. Якщо ми говоримо про теплиці, то є затверджений взагалі міністерством проект модульної теплиці, де чітко розписані всі орієнтири, які будуть гарантувати, що потім результат реалізації гранта буде ефективним, перш за все для самого заявника, ну і, звісно, для держави, для суспільства. Аналогічно і обов'язкові вимоги, щоб було підведення води, тому що зараз кліматичні зміни, вони впливають. Це також один з викликів, тому вже на будь-якій площі, закладаючи грант на сади і теплиці, необхідно дбати про водопостачання, ефективне зрошення, тому також ці вимоги передбачаються. Разом з тим, якщо ми подивимося на попередні роки реалізації, нагадаю, ці гранти реалізуються з липня 2022 року. Ми бачимо вже багато успішних кейсів реалізованих, де виробляється продукція з доданою вартістю. Знову ж, виклики впливають, енергодефіцит інші, але стійкість наших підприємців в даному випадку радує, і вони продовжують системно рухатися і навіть питають про можливість повторної подання і отримання грантів додаткових, якщо в них є підтверджений позитивний досвід реалізації.
Пане Тарасе, у нас буквально 20 секунд, у нас буквально 20 секунд залишилось. І де саме, на якому ресурсі подати заявку? Підкажіть, будь ласка, всім, хто зараз зацікавився.
Портал Дія, заходимо, грант на сад або грант на теплицю, все онлайн, в максимально зручній формі.
Дякуємо, дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо. Тарас Висоцький, заступник міністра економіки, довкілля та сільського господарства.